Ми в Буковелі, дванадцять годин дороги вже позаду. Ми приїхали в готель Рібас Карпати на п'ять днів. І зараз, не зараз, а взагалі протягом цих п'яти днів ми будемо вам показувати, що можна подивитися в Карпатах, який класний готель, рум-тур, сервіс. Так що слідкуйте, дивіться, не перемикайте, буде корисно для всіх. Ну що, ми вже заселилися. А, дуже прекра- прекрасна місцевість, чоловік потім зніме. Е, і тут, в принципі, в Буковелі а, світло є завжди. Все горить, все красиве. Але знаєте чому? Тому що є генератори. Скрізь діє а, м, цей режим виключення світла повністю по годинам, навіть чотче, ніж в Києві. І бізнес росте, бізнес розвивається, тому що є генератори. Тобто тут люди прилаштовані до ситуації, коли щось не так. Тому тут це завжди так. Огляд готелю буде трішки пізніше, а зараз огляд наших розваг. Пішли! Дуже багато цікавої архітектури і, знаєте, типу, щоб притягти увагу клієнта. Ну, тому що тут велика конкуренція, і кожен вибарює своє місце, як може. Молодці. Тільки таким чином бізнес взагалі буде е, працювати. І гірні ріки, ви подивіться, гір, ще гірські ріки, це ж, це ж неймовірно, неймовірно. Йдемо на гору, десь на гору, фіг зна куди. Сподіваюся, що там є кафешка, щоб мама сіла, випила кави, глінтвейну, розслабилась. Таті нравиться оцей екстрім, хоче на канатну дорогу, спочатку з Єви погуляється, поз'їжджає з горки, потім піде на канатну дорогу. Але люди там так вищать, так оруть, що я думаю, що там класні розваги є для дорослих, але я боюся висоти, тому я просто буду I will be sitting and relaxing and having fun. And they will have their own fun. Let's go. Єва, що ти будеш робити? Іди сюди, іди сюди, як ти будеш робити? У-у-у! Ага, отак от буде Єва, да. Ось так Єва планує have fun now. Знаєте що, це дивлюся на людей, які піднімаються на підйомниках, і розумію, якщо вони crazy з такої гори з'їхати, понятно, вони не бояться висоти. А я, наприклад, моя максимальна висота криші цього ресторану. Все. Їду, йдемо, знаєте куди? В сувенірну лавку. Чого? Бо Єва любить пабайки. Ми йдемо купляти їй пабайки. Це бісить їм краще, да? Угу, пішли.
Зверніть вашу увагу, праворуч від вас сувеніри. Якщо вам триста літ вони не надо, то все приятні взрослі сувеніри. Ми туди йдемо. Я вже отримала свій сувенір. Йдемо отримувати наші. Пошли. А у вас на червоному, на білому?
На червоному.
Давайте два. Карткою, будь ласка, так. Взяли глінтвейн, Єві льодяник, ідемо далі. Запашки тут такі, зверніть увагу. Ось там, на кожній вивісці є переклад англійської мови. До чого я веду, що англійська зараз треба скрізь, і бізнес, в який вже входить в те розуміння, що наші партнери ніфіга не ця русня вонюча, не Білорусія, а Європа і Америка, вони вже адаптуються до англійської мови, що є дуже важливим. Угу, туки-туки там. Ну що, якщо ми з баті кажемо, що лижі це не для нас, то наша мала вже побачила, каже, ці, ці, а, що ви думаєте, ми узнали, навчають з двох з половиною роки. Йдемо шукати equipment на прокат і будемо що? Робити для Єви уроки катання на лижах. Капець! В кого вона така? Пішли. Пальчик давить?
Нет.
Що ні, не давить?
Ви одіньте два, вона зараз підніметься.
Ага.
Взуйте, ні, взуйте два.
А, типа.
Оті запоночки. Чуєте? Ті запоночки візьміть, позабирайте.
Ау. Ага, стой, стій!
Аби її не дали.
Зараз ми зайшли в, від готеля Бука, якийсь там, в лаунж-бар, щоб поїсти, але вибір невелик. Бургери, картошка фрі, все, більше нічого тут немає, але хороший глінтвейн. І взяли у Єви equipment на цілий день сто вісімдесят гривень. Це взагалі, мені здається, дуже дешево. Зараз принесуть. І інструктор на годину тисяча двісті тридцять чи тисяча двісті п'ятдесят гривень. Година з інструктором для дитини. А, ще є атракціони, бачу, з'їжджають на таблетках, потім з Євою покатаємося на таблетках. І ще є тут каток, але ми, наприклад, зайшли в бар, в цей лаунж-бар. Чого? Пояснюю, тому що тут тепло, тут класно, дитину можна роздіти. Тут є два разом рес-, два поряд ресторани, типу Пузатої хати. Тобто, якщо ви хочете бюджетно поїсти і поїсти там овочі, супчики, бла-бла-бла, то ви можете піти в ці ресторани, ну, типу, ду-, дуже просто і недорого. Ми вибрали а, в більш затишний варіант так, типу, це не корисно, але я думаю, що ми сьогодні будемо вечором йти додому, десь тут подивимося, де є ресторанчики, щоб завтра, наприклад, зайти якісь салатики поїсти. Але обслуговування люди, я вам хочу сказати, вище європейського рівня. Наші українці роблять просто офігенний продукт. І просто, ну дивіться, ну, ну, ну дивіться, салфеточки, які розбухають водички. Боже, мені плакати хочеться. Хай хтось скаже, що українці не вміють робити. Ми вміємо робити більше, ніж в Європі. І коли почнуть європейці, іноземці до нас більше подорожувати, я впевнена, що багато курортів в Європі не відійдуть на другий план після України, тому що як українці роблять, так ніхто не робить. Нам принесли міні-бургери. Подивіться, яка це милота. Як їм прикольно їсти. Єва поїдає картошку фрі.
Нагетси, моркву, бо хто не їсть не моркву, не пускають на, на катання. Да, я? А мама з батьком п'ють глінтвейн, mulled wine, якщо ви хочете англійською мовою, ой, обережно. Apple juice is for Yeva, or mini burgers, French fries, French fries with the cheese sauce, не sauce, sauce. Ева, сейчас подашь. And nuggets. Интересные наггетсы, да?
Іша, Іша, Іша.
Ми перекусили, до речі, тільки що тут побачила, там є музей воскових фігур, куди ми тато підемо, може, для тебе це новина. А зараз ми йдемо на Їзі, того що подзвонив нас інструктор, і Єва кисить Їзі. Пішли.
Іша.
Ну що, Єва перше заняття на лижах, і знаєте що, коли в тебе є дитина, ти коли розважаєшся, є таке чувство, що ти сам розважаєшся, так класно. Коротше, ті, хто такого є діти, вони поймуть. Хочеться не самому на лижі, хочеться, щоб ця піщала від радості. Якщо вона піщить не від радості, то ми піщимо від радості. <laughs> Єва, знаєте що, Єва дуже уважна. Коли їй інструктор каже щось зробити, вона, вона концентрується і робить. Я кажу баті, Єва буде більш успішна, ніж ми в ранній період. І я розумію, що як важливо дитині не навіювати свої страхи, а навпаки чути, що вона хоче, ну якщо це в пределах розумного, понятно, що, і давати, втілювати. Хоче вона навчитися, хоче, в неї нема страху е, катання на лижах, то чому я маю їй забороняти це робити? Але адже коли дитина хоче чогось зробити і ти її підштовхуєш, це дає їй можливість бути успішним в майбутньому. Тому я сподіваюся, що ось росте малий підприємець. Півгодинки нам було достатньо для Єви, для першого разу. Це щоб не відбити бажання, тому що Єва думала, що вона стане поїде, а оказується, треба працювати. І ми вчимо її, тому що, щоб щось досягти, треба працювати, але ми робимо дозовано для того, щоб це було в кайф, а не щоб це було зі слізьми. Зараз ми беремо, або ми йдемо кататися на таблетку, або на ковзани, або йдемо в музей воскових фігур, а потім плавать, скажи, плавать.
Five, сім, сім.
Плавать. Все. Зібралися ми на санки, Єва побачила ковзанку, у, поковзалася, і пішли ми пити каву і їсти мийосіна. І йдемо в swim, плавати в спа вже до кінця вечора, до вечері. До речі, спа знаходиться одразу під нашим номером. Зараз покажу. Спа знаходиться на другому поверсі, на третьому поверсі, прямо наша кімната з нашим балкончиком.
Прийшли. А тут у нас комплімент від готелю. Перше, дивіться, які наліпки прикольні. Реально, віра в звір в З С У, час до моря, пора у гори, м- магічне занурення і всякі-всякі такі штуки, дуже приємно. І м, комплімент в, у виді цих, скажіть, я скажу. Коротше, some treats. And do you feel, do you ever feel like something really great is about to happen? It can kinda of feel that way now. November twenty twenty. Е, та було таке відчуття, що я щось має статися з тобою. І цей момент настав, воно сталося. Тобто вони хочуть зробити настрій такого, що от, от цей, рес- цей, цей готель, це місце, це те, чого давно потаємно бажала твоя душа. І вони оце все-все втілюють. Дуже-дуже-дуже неймовірно приємно. Вчора, наприклад, фіолетову каву використала одну. Вони принесли ч- червону, щоб спробувати. Дуже класно, дуже приємно і обов'язково зробимо, а я думаю, що обов'язково зробимо тур по готелю. Е, Я думаю, Вася, що ми домовимося з цими, з адміністраторами і покажемо вам ironing room, spa room, все, все, все більш детально. Молодці, молодці, дуже класне відношення. Ем-ем-ем-ем, де мамі теж горіх. Тата домонтував інсту, і тепер ми йдемо нарешті в спа. Пісі. Дуже класний перехід в спа, можна не спускатись ліфтом, ми, типу через ресепшн, можна просто спуститися ось на поверх нижче і пройти в спа. Єва дуже любить спа, особливо джакузі. До речі, стосовно англійської мови. І скажіть мені, що вона ніде не використовується. Погнали!
Сім, п'ять, сім, п'ять, сім, п'ять, сім, п'ять.
Все, у нас вже час відпочинку. Кайфуємо, swim, плавать і просто релаксувати.